Девалтовський акумулятор PowerPack. Е, новинка, як не тільки для компанії DeWalt, це новинка взагалі в світі всіх, в принципі, акумуляторів. Перші такого типу акумулятори почав випускати Metabo, і компанія Мет-, і зараз компанія DeWalt також викотила свою штуку в такому вигляді. Я вважаю, що саме у вісімнадцятивольтовій серії це найкращий акумулятор. Звичайно, ви скажете, що у нас є поверстаки, звичайно, ви скажете, що у нас є звичайні акумуляторні FlexVolt, саме у вісімнадцятивольтовій базі це найкращий акумулятор. Перше, по ціні. Е, якщо ми візьмемо PowerStack п'ятірку, тут ми отримуємо PowerPack, е, на вісім ампер, ціна буде однакова. Чому ж він настільки, е, крутий? Тому що він може видати, от ця вісімка може видати там просто там неймовірних порядка один і вісім кіловат. Ну, ви розумієте, що це просто неймовірні показники, якщо взяти для акумуляторної батареї даного типу. Використовуються іншого покоління акумулятори, таблеси, ми пізніше про них більш детально розкажемо, за рахунок чого вони швидше заряджаються, у них набагато кіш-, більша кількість циклів розряду заряду, вони набагато швидше віддають і легше віддають саму енергію, за рахунок чого вони не перегріваються. І вони ще адекватно реагують на мороз. Хто працював, він розуміє, наскільки є питання з зовнішнім середовищем, з паверстаками, що на морозі вони себе ведуть, ну, не зовсім коректно. Тому оце просто топ рішення. Цінник, звичайно, що не дешевий, але якщо у вас болгарка там півтора кіловатна, тобто ми говоримо про чотириста шістнадцять чи чотириста дев'ять, якщо у вас, е, дискові, ну, дискові пили, ну, тобто інструмент, який споживає багато, якому потрібно, щоб не відбувалася просадка, зверніть увагу саме на цей акумулятор. А якщо вам потрібен такий чи інший інструмент, вам до нас, ми – це якісний професійний інструмент.